Тобто ми себе намагаємося успокоїти, ви ж часто пишете, не нагнітай, але я намагаюся себе кожен день заспокоїти думати, та ні, та це я себе накручую, я ще бложку економіст знову розберу. Я минулого року розбирав і багато чого збулось. І це не то, що я пророк чи щось таке, типу. Мені просто подобається дивитися багато відео на цю тему, я потім сижу, запам'ятаю і зв'язку вам коротку даю. От я теж цю обложку розберу, якось ну, тривожненько воно все виглядає. І хочеться в цей момент згадувати. Я от людина, яка, помню, в скому виходить в реанімації. Єдине, про що я думав, це я живий. Все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви дуже почав звичайним життям займатися. І почалося це все те саме, де щось Піватися надо делать туда-сюда. Ми то забыли зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям. Вони заробляють там по спостака на місяць за ця інформація за посилання в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися. і там хочуть чогось більшого чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш якогось постійно дуже дуже класно, ти на це рівняєшся. і забуваєш про своє життя. Коротше, друзі, розповсюджуєте це відео і забуваєш про своє життя. <свісно> що ти, в принципі, все вже є для щастя. Абсолютно, це життя в першу чергу, бо поки ти живий, ти можеш щось міняти життя, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І оце тривожимося за те, що можливо нам то і не треба в житті. От як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це ну до вас б, якби, прийшли, отак от би сказали, і що то до вас представили. Я думаю, ви б дуже довго не думали. То тільки в плен здаватися, уявіть це стрес, який у людей взагалі жить в житті. Так що, слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі. Колись це все має закінчитися, давайте не знаю, молиться за це більше. І Україна, нарешті, хай вже отримає все, на що заслуговує, хороше, вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Всім па-па, друзі.